Треба було вже якесь розп'яття зробити.
Дубневича.
Я його не хочу давати. Там ми його внизу десь. Цього буде?
А машина чия стоїть?
Де?
Ось. Він на цій машині
10 машин стояти, вибачайте мені.
Дубневича може 10.
То Ярослава Васильовича.
А хоч хтось до нас вийде з Дубневича?
Нема нікого.
Немає нікого.
А коли будуть?
А це ваша машина?
А що нам докладають, коли будуть?
Алло, тут на роботі. У мене там такі маленькі позаду тебе жовтий такий маленький блокнотик. Там на букву Д має бути. От ну він скаже, що я більше допоможу, ніж.
Алло, доброго дня ще раз. Дивіться, ми хочемо вас запитатись, а чому ви опубліковуєте фотографії там, де ви вбиваєте тварин?
Молодий чоловіче, з великої поваги до вас я не обов'язково вам зобов'язаний відповідати, це раз, по-друге. А я вам один раз відповів, що я в Києві, хочете приїжджайте.
Ми хочемо...
Цим номером не дзвоніть. Дякую.
Сказав, їдьте до мене в Київ, там я вам поясню все, що відбувається. Ну, ми йому запитали цього, чому він виставляє ті фотографії в мережі. Він сказав, що він цього пояснювати не буде.
Як ти думаєш, чому він так себе поводить?
Мені здається, що в Дубневича в голові сидить маленький Янукович, тому він так себе поводить. Перша наша вимога – профінансувати камери в реабілітаційний центр «Синевир». Друга наша вимога – вміє стріляти, хай їде в АТО.
Не вбивай, а нагодуй! Не вбивай, а нагодуй! Не вбивай, а нагодуй! Тварини хочуть жити! Тварини хочуть жити! Тварини хочуть жити!